І на десерт виступ групи 2ОК 2. Класний керівник Тетяна Анатолівна Колесник. Зустрічайте!
Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І, може, дехто поцілує милу, і хто сльозу непрохану змахне, і, може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне. Але не я, як визнути не стану, хоч як не буде боляче мені, за рідну землю, вірну і кохану, я рад прийнять на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, не треба тут ні страху, ні ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.
Гей! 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 Гей!
Гуркоче грім в ковальні Бога, стоять вої з кісьми до плеч, рука сивілого Сварога кує арею моцний меч. І ось знаряддя вже готове, відблиснув меч в люстрах небес, меча окропила покрова, а рід нарік його черкес. На позір Перунова полка підіймає меч Ареєва
Рука на могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея, Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг.
Черкес чарівний меч Арея, тримали Тур і Святослав, не раз за рату і Борею, і Русь він щиро захищав.
Тримав Гатило Богом даний, тримали витязі князі, тримали лицарі гетьмани, а зараз він в твоїй руці. На позір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея, Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг. На позір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея, Русь неволі Визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг.